Всім привіт! Зараз покажу, як я поливаю полуничку. Ту, що в мене стоять стаканчики, ось. Ось так із ягідкою. Це в мене ось апріка. Це першорічка, тому що беру я саджанці тільки на першорічці. Ось така апріка лежить. І, як бачите, в мене стоять тут стаканчики. Ось. А так як поливати зверху ягоду не можна, бо ягода почне гнить, тож я поливаю її оприскувачем. Я зняла насадку, ось, як бачите, і ось так поливаю. Ось так лється водичка. Мені не треба нагинатися. Ось так поливається стакан. Поливаю ввечері, щоб за ніч полуничка напиталася водички, тому що вдень поливати це, я думаю, нема сенсу, бо вони висохнуть дуже швидко. Проливаю по декілька разів. Ось так. Полуничка здорова, тому я беру тут вуса. Це для того, щоб раніше була розсада, тому що дуже багато хочуть людей посадити її якомога раніше, так як із цих же стаканчиків ще можна взяти по кілька вусиків розсади і так її розмножити. Тож стаканчики, я вже неодноразово говорила, це найдешевший варіант, який тільки може бути. Ви отримаєте і розсаду, і отримаєте на слідуючий рік гарну ягоду, тому що вона укоріниться. Ось це така опріка, ну просто шикарнюща. Першорічка завжди дивує своїми врожаями. І тим більше, що ми тут уже двічі збирали ягідку. Вона тут раніше почала стигнути, тому що першорічка завжди починає трішки раніше стигнути на кілька днів, ніж Другорічка. Ну, я другорічки взагалі не буду залишати. То в мене трішки подекуди деяких сортів пооставалося другорічки, я просто їх не встигла прибрати. Ну, вже залишила, звичайно, на плодоношення. А так буде тільки першорічка. Не треба нагинатися, все вам видно, все добре. І на спині набагато е, ранцем набагато легше носити цю воду, чим поперед себе ті відра або лійки. Звичайно, скажуть, що можна ж кинути сюди шланг, оцей дождівання китайський, і полити так. Можна, звичайно, але що мішає листя, тому що я зазвичай ставлю, коли тут листя вже немає, вже зрізано. Але ж тут є ягода, тому, тому я і поливаю так обережно, щоб не нашкодити ягідці. І розсада буде супер, рання. Так, закінчилась вода в оприскувачі. Так що йду по воду. Ну, заодно покажу ще. Покажу опріку. Я вже сьогодні, я вже показувала опріку, звичайно, але ж така шикарна ягода. Дуже класний сорт, дуже урожайний, ягода величезна. Це вже, звичайно, невелика, тому що ми вже її збирали. Ну і також поряд сорт Джолі, який дуже класний, дуже смачний. Нарешті, нарешті в мене Джолі, дійсно Джолі. <laughs> Завдяки моїм підписникам, які мені теж подарували цю ягоду. Ось така гарнюща ягода. Дуже смачно. Клас. Цілий день ходю їм ягоди, тому що в мене робота зв'язана із полуничними плантаціями. І я виконую план по поїданню ягоди за літо. Я вже, мабуть, його перевиповнила.
Так, і зараз покажу в тепличці <laughs> мої огірочки. Вон такі вже огірочки висять. <laughs> Ось яке китайське чудо величезне вже висить. Ось. Ось дивіться, яке класне чудо. <laughs> Треба його зірвати, а то і огірок завалиться. Саджанець я маю на увазі. От такого, от такого огірка. Треба зайти та позбирати. Ми їх дуже любимо, ці огірочки. Ой, зараз не зірву. Ось такий. Вони дуже солодкі, без шипів. Класні огірочки. Вони не бувають гіркими. А ось взагалі гігант виріс. Це я давно сюди не заходила. Ось дивіться, який. О, огірок. Треба взяти відро та визбирати огірочки. Ось такі вони, китайське чудо. Ось такі. У нас всі люблять такі огірочки. Ось, дивіться, які класні. О, ось такий урожай. І ось ще китайське чудо. Тут у мене різні огірочки ростуть. Ось такий урожай огірочків. Ось, дивіться, який тут, мабуть, кілограма півтора. Так, ну і зараз покажу. Ось ставлю вже на фріго Мурано. Так як замовляла я фріго з Італії, тож ставляю. Ось такі стаканчики дійсно гарні. Вони стоять без шпажок, без усяких доповнень. Вони не перекидаються. Ну, надіюсь, від вітру не будуть падати вони. Ось такі. Із широким дном. Єдине, що мені не подобається, що вони темні, не видно мені коріння. Ну, прийдеться перевертати кожен, дивитися, якщо вилазить коріння, значить вони вже готові. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.